Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу поговорити про неприємну таку ситуацію, яка склалася з українцями, в тому числі. Ситуація стосується 8 класу, верніше практичної частини іспиту за 9 клас, який здається у 8 класі. Я читала багато статей про данських учнів, які опинилися в такій самій ситуації, але це були поодинокі випадки, і я навіть не думала, що українців ця проблема так масово торкнеться. Але от вчора одна жінка написала в моїй групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою про свій власний досвід, про те, що її дитина вчасно не склала цей іспит за 8 клас, і тепер їм доводиться доздавати додаткові іспити у гімназії для того, щоб їх прийняли. І в коментарях посипалися розповіді від інших матерів, чиї діти опинилися в такій самій ситуації, ну і рішення чи вихід з проблеми абсолютно різний в різних випадках. Про що йдеться? Справа в тому, що коли ми завершуємо 9 клас у данській фолькесколі, ми повинні здати випускний іспит, так само, як і в Україні. Ну і цей обов'язковий іспит складається з кількох предметів, тобто з кількох іспитів. До речі, зараз з наступного року планують провести пробну реформу, скоротити кількість оцих іспитів, вибачте, але я про це розповім у наступному відео. Що стосується нинішньої ситуації, проблема полягає в тому, що до оцієї кількості іспитів обов'язкових також належить практичний іспит. Але цей іспит хронологічно здається не в 9 класі, а у 8. Це може бути образотворче мистецтво, музика, приготування їжі чи фізкультура. Тобто це іспит, який не несе академічного такого навантаження, тобто до академічних успіхів дитини він жодного відношення не має, але ось він є обов'язковою частиною. І от ситуація полягає в тому, що дитина, яка з будь-яких причин не складала цей іспит або завалила його, не отримує документ про те, що вона успішно здала випускний іспит у 9 класі. Саме тому, що цей іспит, який проводиться у 8 класі, є необхідною складовою, тобто це обов'язкова частина. І оскільки ця ситуація стосується і данських учнів, то тут міністерство надало таку лазієчку, можна сказати, додаткову. Закладам гімназійної освіти, закладам середньої спеціальної освіти надається право самостійно вирішувати, чи прийняти таку дитину все одно і якимось чином її протестувати, щоб довести, що ця дитина дійсно відповідає вступним вимогам. Тобто, навіть якщо дитина склала успішно іспит в 9 класі, ці оцінки не можуть рахуватися як підстава для зарахування. Ну і зрозуміло, що ті заклади, де є перебір учнів, взагалі не надають такого шансу, тому що їм є з кого обирати. Є такі заклади, які дозволяють пройти внутрішнє тестування, прийти на співбесіду і так далі, для того, щоб довести, що дійсно дитина дотягує до того рівня, який є необхідним для вступу саме до цього закладу. Але все одно це неприємно, навіть якщо дитина успішно здає цей додатковий тест, це <laughs> додаткове навантаження, додатковий стрес для дитини, це неможливість розслабитися протягом літніх канікул, а треба готуватися до цих вступних іспитів, співбесід і так далі. Чому особливо українців ця ситуація стосується масово? Тому що в багатьох випадках наше навчання виглядає таким чином. Дитину беруть спочатку до інтеграційного класу, який не прив'язаний до якоїсь конкретної програми якогось класу, тобто номінально вона може рахуватися як у 8 класі або в якомусь іншому, і потім вже наприкінці навчання, якщо пощастить, вас переводять до звичайного 9 класу фолькесколі. Тобто ці попередні інтеграційні класи мають свою програму відірвану від програми 8 класу, і ніхто не каже, ніхто не звертає вашої уваги на те, що взагалі-то потрібно йти і якимось чином записуватися на оцей іспит практичний, тому що без нього потім не буде вважатися, що ви здали 9 клас в принципі. І в багатьох випадках цей момент був прогавлений. Зрозуміло, що українські діти, їхні батьки просто не знають про існування цього іспиту, а в школі там якось забарилися, замоталися, в голову не прийшло, що взагалі-то треба вас поставити до відома, так, що таку річ потрібно зробити. Ну і потім, коли дитина потрапляє до 9 класу, то вже запізно. На жаль, цей іспит не можна здати заднім числом, і були такі випадки з данськими учнями, що школа йшла на зустріч, дозволяла цей самий іспит здати у 9 класі з іншими восьмиклашками, але Міністерство освіти казало, що ні, це вже не годиться, бо цей іспит потрібно було здавати у 8 класі. Тому я звертаюся до тих, чиї діти зараз йдуть у 8 клас. Зверніть на це увагу. Я, мабуть, що ще одне відео зніму вже на початку навчального року, для того, щоб нагадати як це все проводиться і коли потрібно записуватися, яким чином і так далі, щоб ви цей іспит не прогавили. На жаль, ті, хто зараз завершив 8 клас, у вас може бути проблема з цим, бо якщо ви зараз йдете до 9 класу, то для вас вже запізно цей іспит здавати, але все одно я вам раджу на початку року, зараз вже канікули починаються з сьогоднішнього дня, але з початку навчального року обов'язково поговоріть з вашими школами, можливо, вам дозволять, тому що, в принципі, це їхній недогляд, що вони вам не повідомили, що ви повинні були цей іспит складати, верніше, ваша дитина. Все, я дякую на цьому за увагу. Ми побачимось з вами у наступних відео. Всім гарних вихідних і па-па!